Сьогодні багато хто запитує себе, як я можу бути максимально корисним у служінні народові під час війни, як служити людям, які пережили так багато страждання і болі. Але часто нам не вистачає знань, як саме допомогти людині, які слова підібрати, щоб підбадьорити і дати їй надію. Сьогодні церкві потрібні лідери, які змогли б провести людей крізь цей час випробувань. Нам потрібне осмислене богослов'я, яке не користуватиметься старими формулами, але пропонуватиме нові, актуальні, реалістичні шляхи вирішення сучасних проблем. Семінарія є тим освітнім простором, який вчить критично осмислювати реальність та пропонувати нові смисли, нові ідеї для розвитку церкви і суспільства.
Семінарія вплинула на моє життя незвичним шляхом. Це історія про інтелектуальну гостинність. Це коли ти приходиш до семінарії з одним баченням на Бога, на світ, на людей, а після закінчення програми ти повертаєшся з іншим баченням.
Я прийшла за чимось маленьким, це знання, вийшла з чимось набагато більшим, це змінений світогляд. Це про те, як служити цілісно 24/7, а не в форматі години-двох в церкві.
Сьогодні перед церквами постало багато нових запитань. Як церква повинна адаптуватись до викликів воєнного часу? Як впливати на вирішення соціальних, економічних проблем та як розвивати громадянське суспільство?
Невизначеність, яка увірвалася в наше життя з війною, викрила прогалини в наших переконаннях та цінностях. І, може, для когось зараз не на часі навчатися на богословських програмах, але ми вважаємо, що саме навчання на богословських програмах може заповнити рівень невпевненості, невизначеності та тривог. Тому запрошуємо вас навчатися у ЄТС.
Життя нам підкидає постійно якісь нові виклики. Церква мала дуже змінюватися під час коронавірусу. Церква абсолютно змінюється під час війни не з точки зору своєї суті, бо суть залишається тією самою, з точки зору форми. В такому динамічному світі семінарія допомагає знайти цей час і переосмислити форму свого служіння.
Ми переживаємо розгубленість, але богословська освіта дає Божі принципи, на яких ми можемо рівнятися і будувати своє життя.
Ми віримо, що ця освіта може допомогти вам стати рушієм позитивних змін у всіх сферах українського суспільства.
Сесія – це емоційно дуже відновлюючий період, духовно дуже відновлюючий період. Ніби 2 тижні – це такий маленький проміжок часу, але після цього періоду повертаєшся до свого нормального життя трошки зміненим.
В семінарі працюють унікальні люди. Коли ти дивишся на їхнє служіння і воно тебе надихає, то воно тебе підштовхує до того, щоб іти цим шляхом.
Спілкування з викладачами, воно відповідає на якісь певні твої питання, але породжує ще більше запитань в твоїй голові.
І воно спонукає тебе до розвитку, до ставлення якихось певних цілей.
Ми запрошуємо вас приєднатись до спільноти служителів, лідерів, викладачів, які разом шукатимуть відповіді на ці запитання.